Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Сьогодні ми говоримо слова вдячності Героям Небесної Сотні, всім захисникам української державності, всім воїнам, що приймають участь в бойових діях на сході нашої держави. Ми українці і маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій можемо досягти величної мети вільної демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Вітаємо вас з Днем Гідності і Свободи! Бажаємо вам здоров'я, наснаги, добробуту, мирного неба і нехай не згасає віра в щасливе майбутнє нашої держави.
Вітаємо весь український народ! Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь, і слава йому за цю прекрасну країну, нашу Україну. Слава Україні!
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, Революція 2013 року, Революція гідності. Це був дуже важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність та прагнення до свободи. Слава Україні!
Гідності та свободи моя Україна встане з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн. Відродиться, минуть складні часи. Слава Україні!
Горів майдан мільйонами вогнів, запал принісши у серця людей. Ми разом, поруч, ти тут не один, з тобою поруч тисячі плечей, і ще мільйон очей горять твоїм завзяттям. Ми українці, діти Кобзаря, ми сестри й браття, наш дух не розтоптати просто так, і наш народ не встане на коліна, бо перемога завжди з нами поруч йшла і йтиме, поки ми єдині, і поки майоріє прапор наш, і гімн лунає з вуст дитини, ми не здамося, йтиме боротьба. А ти на всіх життєвих світових кордонах ніколи не здавайся, пам'ятай, що там, де серце є твоє, ти завжди вдома.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.